Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я знімаю для вас дуже корисне відео. Сьогодні дам вам цілих 50 ідей, чим можна зайнятися цією зимою. Для цього я виділив цілу сторіночку в своєму блокноті, де написав великий заголовок 50 справ на зиму, і навколо цього буду писати наші справи. Ви також беріть телефон, нотатки, або також свій блокнотик, якийсь to-do list, і розпочинаємо. І так, перше — пограти в сніжки, з'їсти багато мандарин, покататись на санках, прогулятися засніженим лісом, влаштувати спа-день, приготувати імбірне печиво, прикрасити дім, влаштувати перегляд новорічних фільмів, вирізати сніжинки, написати лист у майбутнє, скласти віш-ліст, лист бажання, провести день без телефона, влаштувати вечір настолок, приготувати какао, зробити олів'є, влаштувати шопінг, підвести підсумки року, підготуватись до нового року, скласти дошку бажань, змінити щось у собі, наприклад, колір волосся або нігті. 20. Виспатися, зліпити сніговика, зробити сніжного ангела, відвідати новорічну ярмарку, приготувати подарунки рідним, прикрасити ялинку, сходити на каток, піти у кафе, почитати книгу біля каміну, написати цілі на 2025 рік. 30. Намалювати зимовий пейзаж, провести генеральну уборку, відвідати музей або галерею, почистити телефон, скласти плейлист на зиму, розібрати старі фото, купити новорічний одяг, влаштувати зимову рибалку, влаштувати зимовий пікнік з термосом, піти на озеро. 40. Зробити пряничний домік, написати лист Діду Морозу, придумати новорічну легенду або історію, сходити в кіно, сходити в книгарню, піти у боулінг, піти у ігровий центр, відвідати спортзал, з'їздити у мандрівку, роздати друзям листівки і 50. Дослідити своє місто. Ну що ж, друзі, я вам дав цілих 50 справ на зиму. В моєму інстаграмі буде ще декілька справ. Залітайте, всі силочки є в описі. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося з вами у новенькому відео. А ви не забудьте поставити вподобайку, щоб зберегти це відео. Всім пока-пока і всіх з наступаючим новим роком. Пока-пока!